Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 64 квадратних метра на ділянці площею 39 соток в селі Косяківка. Косяківка у Таращанській міській громаді Білоцерківського району Київської області. Населення становить 566 осіб.
Відстань до міста Тараща – 30 кілометрів, до міста Біла Церква – 70 кілометрів.
Цегляний будинок площею 64 метри квадратних. Дах – шифер. Будинок має три кімнати. Встановлені металопластикові вікна. Замінена електропроводка, міжкімнатні двері. Будинок має газове та пічне опалення. Все, що в будинку, залишається новим власникам. Площа ділянки 39 сотин. На подвір'ї криниця, погріб, господарські споруди. В селі є магазин, пошта, сільрада, автобусна зупинка. Школа в сусідньому селі, до якої ходить шкільний автобус. Тричі на день курсують автобуси до Білої Церкви.
Ціна 15 тисяч доларів. Договірна. Більш детальна інформація буде в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного огляду.